Привіт, друзі! Сьогодні записую вам відео, як стати топ-продажником. Ну, тобто, це і як менеджер по продажам, як і продавець-консультант, будь-хто працює у продажах, це буде корисно послухати, займе трошечки часу. Перше, що я віддав перший пункт, це upsell, cross-sell. Ну, це просто must have, це як чистити зуби зранку. От ви просто працюєте з кожним клієнтом, якщо ви бачите, що є можливість це проговорити, це зробити, ви просто маєте це кожен раз робити, не впускати цієї можливості. Це, по-перше, впливає на вашу заробітну плату, по-друге, це збільшує конверсії, довжину чека, суму чека. Це впливає дуже сильно на ваші показники як продавця, менеджера, без різниці. Друге, тримай свій KPI під контролем. Ти маєш відслідковувати свої дії. Взагалі це для того, щоб ти просто не розслаблявся і тримав себе в тонусі. І воно реально працює, must have, якщо ти працюєш у продажах. Третє, це роби більше, ніж треба. Це я почув цей вираз вперше у Брайана Трейсі ще в 2022 році, і я почав це на своїй основі. Ось я працював тоді продавцем-консультантом і робив більше, ніж треба. Тобто потім мене підвищили до старшого продавця, далі адміністратор, керуючий магазином. І я продовжував це робити, я проявляв ініціативу, я запроваджував різні ідеї, нові фішки, все це тестив, давав зворотній зв'язок. Реально, це працює. Збільшились мої доходи, я почав шлях по кар'єрних сходах. Ну, дуже круто, реально працює. Четверте, доводити справи до кінця. Ну, це така фішка, це не тільки в продажах, але взагалі всім людям корисно. Якщо щось почав, доводити справи до кінця, це дуже важливо. А якщо ти працюєш у продажах, ну це просто must have. П'яте, не боятись відмови. Ви маєте пам'ятати, що кожна відмова приближає вас швидше до відповіді «так». Тобто, наприклад, ви знаєте, у вас є якась конверсія по клієнтам, будь ви продавець-консультант, будь ви менеджер з продажем, є свідомий відсоток конверсії. Як його покращити, це вже буде в інших відео, але ви маєте знати, що кожна відмова вас приближає до відповіді «так». Шосте, постійно вчитися. Що я маю на увазі? Ну, продавець-консультант, менеджер, адміністратор, без різниці. Якщо ви розвиваєтесь, точніше прокачуєте свої навички, якими ви працюєте, тобто, якщо це продажі, ну просто читайте аудіо, читайте літературу, слухайте аудіокнижки на Ютубі. Я вам так скажу, впливає дуже сильно, якщо ви ще це починаєте впроваджувати в роботі, але одна маленька але. Треба читати те, що ви можете використати у своїй роботі. Тоді буде від цього результат. Бо якщо ти працюєш продавцем-консультантом і слухаєш продажі з напрямку B2B, ну ти там візьмеш, може, відсотків 5 і з них використаєш відсотки 2. Ну, Треба розуміти рух свого розвитку. І останнє — любити людей. Для себе я зробив ще давно такий висновок: людей треба любити, і я їх дійсно люблю. І гроші ніяк по-іншому не приходять, як через людей. Люди – це гроші, гроші – це люди. І це просте рівняння, і це треба розуміти. Є ще такий клас людей. Ну, я помічав, були такі продажники, менеджери по продажам, були такі продавці-консультанти у мене, які не люблять людей. От їх просто, я дивився психологію самої людини, ось він іде в спокійному, наприклад, там стані психічному, так? Потім я дивлюсь, і мозок людини сприймає як взаємодію з клієнтом, як вихід із зони комфорту. І це не ок, це треба попрацьовувати, ну, з психологом, я не знаю, ну це вже треба пропрацьовувати якось так.